Добрий день, починаємо урок. Отже, ви спробували самостійно розв'язати, тепер перевіряємо, що у вас вийшло. Отже, скільки чотирицифрових чисел, що діляться на 5, можна утворити із цифр 1, 3, 5, 7, цифри в кожному числі не повинні повторюватися. Оскільки наше число повинно ділитися на 5, то пригадуємо ознаки подільності на 5. Число ділиться на 5, якщо воно закінчується на 0 або 5. Нуля у нас немає, є 5. Отже, ми точно знаємо, що наше число буде закінчуватися на 5. Отже, на перше місце у нас залишається скільки варіантів? Там може стояти 1, 3 або 7. Три варіанти. На друге місце, подивіться, 5 у нас вже стоїть. Одна із цифр 1, 3, 7 вже стоїть. Залишається два варіанти. На третє місце один варіант. На останньому місці у нас тільки один варіант може бути, тільки 5. Отже, перемножили, це у нас буде 6. Варіант А. Переходимо далі. В зв'язку з тим, що родина більшу частину липня провела у відпустці, за цей місяць холодної води було спожито на 80% менше, ніж у червні. У скільки разів менше спожила родина холодної води в липні, ніж у червні? Давайте подумаємо. На 80% менше. Отже, скільки це? 20%, да? Від звичайної кількості води. Що таке 20%? Давайте пригадаємо 100% і 20%. Це 1 п'ята частиночка. Да? Отже, в скільки разів? У 5 разів. Відповідь В. Третє завдання. Дано 10 чисел. Серед них числа 5 і 6 трапляються по 3 рази, число 7 – 4 рази. Знайдіть середнє арифметичне цих 10 чисел. Отже, середнє арифметичне. В чисельнику у нас сума чисел, в знаменнику їх кількість. Сума чисел. Число 5 трапляється 3 рази. Плюс число 6 трапляється 3 рази. Плюс число 7 трапляється 4 рази. Перевіряємо, дивіться, 3 плюс 3 плюс 4, 10. Дійсно, 10 разів. 10 у нас чисел, да? Шукаємо суму. Що у нас буде? 15 плюс 18 і плюс 28. 15 плюс 18 – 33. Плюс 28 – 61 десята. Це у нас буде 6,1. Відповідь В. Переходимо далі. Скільки цілих розв'язків має нерівність? Давайте розв'яжемо цю нерівність.
1 друга х квадрат плюс 1 друга х мінус 3 менше нуля. Давайте зараз домножимо на 2 кожен компонент, щоб позбутися знаменників. Що у нас буде? 1 друга множимо на 2, 2 других – це одиничка. Х квадрат плюс х мінус 3 множимо на 2, мінус 6 менше нуля. Розв'яжемо квадратне рівняння або через дискримінант, або за допомогою теореми Вієта. Що у нас буде? Х1 у нас дорівнює 2, х2 дорівнює мінус 3. На числовому промені як це виглядає? У нас немає знака дорівнює. Отже, що у нас буде? Мінус 3 і 2. Оскільки у нас це парабола графік, да, гілки якої вгору. Ось так виглядає наш графік, да? Проходить через точку, да? Проходить через точку. Нас цікавлять ті значення, які менше нуля. Ось вони ці значення, да? Ось вони. Ось тут у нас наш графік, наша парабола, вона менше нуля. Да? Ось тут вона більше нуля, ось тут вона більше нуля, а на ось цьому діапазоні вона менше нуля. Від мінус 3 до 2. Які тут цілі числа? Мінус 3 і 2 не входять, оскільки немає знака дорівнює. Отже, що входить? Мінус 2, мінус 1, 0 і одиничка. Отже, скільки цілих розв'язків? 4. Відповідь Г. Переходимо далі. П'яте. Знайдіть похідну функції y дорівнює х в п'ятому степені мінус 2 косинус х. Із довідкового матеріалу для НМТ у нас є інформація по похідній. Отже, y' дорівнює. Пригадуємо, похідна від х5, що це буде? 5х в степені n-1, да, в четвертій степені. Мінус 2, похідна від косинуса буде мінус синус. Отже, мінус на мінус дасть нам плюс синус х. 5х в четвертому степені плюс 2 синус х. Відповідь Д. Перевіряйте себе, чи правильна у вас відповідь. Наступне завдання. Скоротіть дріб. Запишемо дріб косинус 4 альфа ділимо на косинус 2 альфа мінус синус 2 альфа. Дорівнює. Теж в довідковому матеріалі у нас є інформація з тригонометрії. Дивимося. Косинус 2 альфа. Ось чому дорівнює. У нас косинус 4 альфа. Да? Враховуємо це. Отже, що у нас буде? Косинус квадрат 2 альфа мінус синус квадрат 2 альфа. І все це ми ділимо, знаменник переписуємо без зміни. Косинус 2 альфа мінус синус 2 альфа дорівнює. Що у нас зараз в чисельнику? Пригадуємо формули скороченого множення. А квадрат мінус Б квадрат. Різниця квадратів. Це буде А мінус Б множимо на А плюс Б. Для нашого випадку що ми запишемо? Косинус 2 альфа плюс синус 2 альфа множимо на косинус 2 альфа мінус синус 2 альфа. Косинус 2 альфа мінус синус 2 альфа. Як бачимо, що ось цю дужку можемо скоротити, і у нас залишається відповідь косинус 2 альфа плюс синус 2 альфа. Це у нас відповідь Г. Перевіряйте себе. Йдемо далі. Установіть відповідність між властивістю чисел і парою чисел, що має цю властивість. Менше число є дільником більшого. Давайте пригадаємо, 6 поділити на 2 дорівнює 3. Ділене, дільник, частка. Отже, зараз у нас менше з чисел є дільником. Який нам підходить варіант? Давайте подивимося, відразу бачимо, що 7 і 21, да? 21 ділимо на 7. Отже, в першому відповідь В. В другому найбільший спільний дільник чисел дорівнює 5. Отже, на 5 у нас діляться 10 і 15 Г. Третє. Найменше спільне кратне чисел дорівнює 40. Спільне кратне. Відповідь Д, да? 28. Якщо будемо шукати найменше спільне кратне, буде 40. Так, Д, да? Числа взаємно прості. По-перше, що у нас залишається? Дивіться, ми прибрали В, прибрали Г, прибрали Д, у нас залишається А і Б. Взаємно прості. Давайте пригадаємо, коли ми розкладаємо на прості множники, у них немає однакових простих множників. Да? Єдиний простий множник у них одиничка. Отже, 12, наприклад, і 25. Розкладаємо на прості множники. 12 ділиться на 2 – 6, 6 ділиться на 2 – 3, 3 ділиться на 3 – одиничка. 25 ділиться на 5, це буде 5, 5, одиничка. Бачимо, немає у них спільних. І давайте перевіримо, ну, хоча відразу зрозуміємо, що і 14, і 21 мають спільний дільник 7. Да? Отже, відповідь А.
В четвертому, да? В четвертому відповідь А. Ідемо далі. Відомо, що синус альфа плюс косинус альфа дорівнює 0,2. Чому дорівнює синус 2 альфа? Завдання не дуже складне. Що нам треба зараз зробити? Нам треба піднести до квадрата і праву, і ліву частину. Далі скористаємося формулою а плюс b в квадраті. Давайте пригадаємо: а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Отже, синус квадрат альфа плюс 2 множу на синус альфа косинус альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 0,4. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничці. Ага, давайте уявимо, що ви взагалі забули зараз тригонометрію. Зараз я її скопіюю. Це у нас довідковий матеріал до НМТ. Так, там є тригонометрія. Отже, основна тригонометрична тотожність. Ось вона. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничка. Далі, що у нас залишається? 2 синус альфа косинус альфа дорівнює 0,4, і цю одиничку перенесемо мінус 1. Що таке 2 синус альфа косинус альфа? Дивимося, ось 2 синус альфа косинус альфа. Це у нас є синус 2 альфа, які нам треба знайти. Отже, що у нас тут буде? Віднімаємо мінус 0,96. Отже, тут немає відповіді, да, нам треба її записати. Мінус 0,96. Отже, перевіряйте себе, висилайте мені фото робіт, подивимося, що у вас вийшло, з чим виникли питання, пишіть.